Підготовка звіту ІСІ Н П Ф. В полі повідомлення станом на введіть дату останнього дня періоду звіту, за який створюється звіт. Натисніть кнопку «Відомості по ІСІ, активи яких перебувають в управлінні». Виберіть потрібний фонд. Виберіть потрібний вид, вид звіту. Натискаючи активні кнопки, введіть необхідну інформацію. Для автоматичного розрахунку вартості цінних паперів за поточним біржовим курсом потрібно встановити файл довідник біржових курсів Б К Р А Б на дату, на яку створюєте звіт. Внести необхідні зміни в кількості та складі портфелю цінних паперів. Натиснути кнопку «Перерахунок». Після внесення змін до портфелю натисніть кнопку «Перерахунок». Розра... При натисканні кнопку «Проднагляд» зробіть подвійний клік на напису «Дата розрахунку» для розгортання таблиці місяця. Подвійний клік на напису «Мінімальний розмір активів» відкриє таблицю з даними мінімально допустимих розмірів активів. Подвійний клік на напису «Вартість ІСІ», активів ІСІ змусить програму звернутися до вашого архіву, і якщо у вас були щоденні звіти, то на ці дні до таблиці будуть прописані вартість активів, а також частки загальної балансової вартості. Потрібно наголосити, що для цієї дії обов'язково потрібно встановлювати довідник біржових курсів Б К Р А Б станом на кінець даного місяця. Після занесення всіх даних натисніть кнопку «Створення звіту».
Готові файли звіту знаходяться в директорії, куди можна потрапити, натиснувши на кнопку двісті шістнадцять триста сорок.